В соцмережах активно почала ширитись інформація, що в Україні один і три мільйона безробітних. Проте в Державній службі зайнятості пояснюють – інформація неправдива.
Це помилкові цифри. Автор інфографіки помилково взяв цифри на кінець кожного місяця і, і склав їх докупи. А так робити не можна, тому що люди стоять на обліку іноді по кілька місяців. Відповідно, це одні й ті самі люди, їх двічі-тричі порахували. Реальна кількість зареєстрованих безробітних торік була триста вісімдесят вісім тисяч чотириста людей.
Андрій Яніцький каже, що брак робочих місць існує, але водночас є і безробіття. Причина – зміна економіки на фоні повномасштабної війни.
Таке безробіття називається структурним. Тобто, коли люди не співпадають е, по своїх, по освіті, по географії проживання, по своїх навичках з робочими місцями, які їм пропонують.
Щоб подолати безробіття, служби зайнятості шукають інформацію в роботодавців і в найманих працівників. У Луцькому центрі зайнятості розповідають, що ситуація з безробіттям в регіоні у порівнянні з минулим роком покращилась.
Приблизно налічується дві тисячі двісті вакансій. Знову ж таки, це більше. Станом на перше квітня протягом трьох місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку в службі зайнятості скористались послугами приблизно шість тисяч чотириста осіб. Це орієнтовно на десять відсотків менше, ніж за такий самий період, січень-березень дві тисячі двадцять четвертого року. Однак, що стосується працевлаштування, то рівень працевлаштування цих людей дещо зріс, і на сьогоднішній день він становить орієнтовно тридцять три відсотки. До кінця року очікуємо, що цей показник, як рівень працевлаштування, буде орієнтовно становити п'ятдесят відсотків.
Тарас Семенюк налаштований оптимістично, адже у центру зайнятості є ресурс для боротьби з безробіттям.
Сьогодні у нас є дуже багато механізмів і фінансових стимулів для того, щоб люди, які не є безробітними, офіційно визнаними, могли працевлаштовуватися, могли вчитися, перенавчатися і щоб роботодавці отримували за них компенсацію.
Станом на зараз в області налічується приблизно дві тисячі двісті вакансій, а середня заробітна плата зросла на дві тисячі гривень.